З території комплексу можна вийти на екостежку і нею піднятися на верхівку гори, яка називається Антоловецька поляна. Зараз я планую це зробити. Вихід знаходиться одразу за рестораном біля річки. Тут є калітка, і щоб відкрити, в мене є магнітний ключ. Так, підіймаюсь сходами вгору. Я йду сама, піднялась сходами тільки, навіть не встигла відійти від готелю. І тут вже така неймовірна краса. Йду сама, чоловік залишився з дитиною. Звісно, хотілося б піднятися на гору всім разом, але розумію, що з дитиною буде важкувато це зробити. Тому якось вже наступного разу, коли він буде трошечки доросліший. Отже, тут є червоні стрілочки, які вказують шлях, вид на село, інші гори. Ну і он туди я буду зараз йти. Перша червона стрілочка. Зафіксую собі номер телефону про всяк випадок. Сонечко світить, все, я пішла. В принципі, я дивлюсь, не дуже далеко треба йти. Головне дивитися під ноги. Можливо, треба було взяти з собою палицю. Там, до речі, при вході на екостежку є палиці, але ладно, якщо що, в мене є штатив. Ось така тут стежка. Багато золотого листя нападало.
Ой, трохи страшно, чесно. <laughs> Очі бояться, а ноги ведуть. А взагалі мене бере цікавість, ну і хочеться вам зняти цю красу, тому я йду. Боже, як гарно. Я вже на дереві бачу наступну червону стрілочку. Отже, я йду правильним шляхом, бо, якщо чесно, засипало стежку листям і не дуже її видно. Так, стрілочка номер два. Подивимось, як люди живуть. Ось бачите, одразу біля гори столик собі поставили, лавочки. І, напевно, відпочивають тут, насолоджуються красою. Хоча, можливо, їм це все приїлося вже, і вони не сприймають так. Так, слизько. Слизько від того, що слизьке листя, коріння дерев. Не бачу стежку, але бачу ось таку красу. Як гарно. Подивіться, який мох. Чи що це за рослини? І ось. Так. Я бачу наступну червону стрілочку, тому я йду правильно. Напевно, треба було взяти палку. Так, мені здається, що треба спуститися. І ось тут ця стежка. Ой. Ага. Бо там я пішла вверх, там м'яко дуже було. А тут відчувається протоптана стежка ось.
Будиночок такий. Уявляєте, який вид з вікна другого поверху на ліс, на гори, півники співають. Боже, яка краса! Так, дивіться, стежка, стежка, точніше стрілочка показує вихід туди, і он ще стрілка. І я буду підійматися вже широкою стежкою. Це добре. Так, в принципі, на цю екостежку можна вийти а, і з самого села, не обов'язково з території готелю. Але я пройшлась гарним лісочком і йду далі в ліс. Подвір'я людей, столик зі стільцями, тераса, там кукурудза сохне. Ох, які пейзажі! Ну, ось така дорога мене вже <laughs> влаштовує. Тут хоча б видно, куди треба йти. Так, і стрілочка веде вправо. Отже, повертаю. Одразу є столик, чи це лавка? Лавка така. Боже, як гарно. Єдине, що камера все одно не передає цей масштаб. Очима я бачу зовсім іншу картинку. Але я думаю, ви трохи розумієте. Ой. Ну, сюди, в принципі, можна і з дитиною прийти, пофотографуватися, подивитися, показати дитині ліс. Вгору вже не йти. Напевно, завтра так і зробимо. А я продовжую свій шлях. Вау, вау, вау! До речі, я зустріла гостей а, готелю і запитую, кажу, там не сильно страшно? Вони кажуть, та ні, нормально. Питаю, звірів не зустріли? Кажуть, ні, не зустріли, самі шукали, але немає. Вон ще люди йдуть, все. Я не боюсь. Шурую далі.
Так, водичка журчить. Треба тут пройти обережно. Ось так. А подивіться, листя яке. Наче його вирізали, наче не справжнє. Я ще не встигла піднятися, а я вже в захваті. Мені так подобається. Аромати такі осінні. Зустріла ще одних гостей нашого готелю. Я, до речі, тут багато з ким вже познайомилась. Ці люди теж з Києва. Мама з донькою, вони вже тут відпочивають три тижні. Завтра будуть повертатися назад додому. От. І вона мені сказала, що, напевно, я вже не встигну піднятися на саму гору, на оглядовий майданчик, бо час доволі вже такий пізній, чотири години, а через годину вже буде, ну, темніти. Але в лісі темніє ще раніше. От тому я краще завтра одразу після сніданку піду знов сюди і е, дійду до самого кінця маршруту. Але зараз я можу дійти ще там до одного місця. Вони мені порекомендували. Тож я спробую. Дуже шкода, що ці всі масштаби не передаються через камеру. Ой, так гарно. Неймовірно, неймовірно. Фух, я вже так трошечки втомилась, але я дуже витривала. Я бачу там вдалині наступну червону стрілочку, начебто тут їх двадцять чотири.
Природа дуже файна. Ой, тільки подивіться, які кольори. І послухайте. Високі дерева, листячко падає, шурхотить, пташки співають, десь струмок журчить. Я прислухаюся. Там вгорі ще трохи сонця є, а так взагалі тут вже темніє. Он стрілка вліво. Мені сказали, зараз краще піти прямо, бо вліво дуже довго йти до кінця маршруту. Тож я ще трошечки пройдусь. Вже стало жарко. Такі височезні дерева. Дивіться, як промені сонця пробиваються скрізь дерева. Так, я ще йду вгору. Я вже досить високо піднялася, але вже буду повертатися назад, тому що там нижче сонечка вже немає. Хочу встигнути, поки все видно, щоб не заблукати. Дійшла я нарешті до виходу, вже попереду село, і ви подивіться, яка мальовнича картина. Сонце сідає, і прям такі теплі кольори, теплі, м'які, затишні, осінні.
Для вас час пройшов дуже швидко. У мене вже наступний день. Ми поснідали, трохи погуляли, я вклала Леона спати і знову відправилась в ліс. Отже, я зараз знаходжусь в тій самій точці, куди вчора дійшла і потім повернулася. Тож розпочинаю знову мій шлях до кінця цієї стежки. В лісі дуже тихо, спокійно, співають пташки. Я періодично зупиняюся, щоб послухати цю тишу. Так, все, пішла далі. Мені вже жарко, бо коли постійно йдеш вгору, витрачається багато енергії, стає жарко. Сонце світить прямо в обличчя, в очі, але дуже-дуже гарно. Ось дивіться. Знаєте що, мені <laughs> навіть не хочеться голосно розмовляти. Сподіваюсь, що я йду правильно, бо там два шляхи, і насправді було не дуже зрозуміло, в яку сторону показує стрілка. В цій ситуації головне запам'ятовувати все навколо, щоб якщо що, то можна було б повернутися. Тому уважно все роздивляюся.
Краса. Щось я вже довгий час йду і не можу знайти наступну червону стрілку. Хоч би я не заблукала. І тут вже такий прям ліс, прям хащі, дивіться. Ну, не знаю. Напевно, ще трошечки пройду, якщо не побачу стрілочку, то буду повертатися назад. Що робити? Я не хочу <laughs> заблукати. Знаєте що? Я повернулася. І добре, що я це зробила, бо ось я вже бачу стрілочку. Я її просто пройшла. А так би уявіть, або вийшла б десь в іншому селі, з іншої сторони гори, або заблукала би і все, з'їли б мене звірі. Там була ще табличка олені. От, залишилась би з ними тут жити. От дивіться, ось стрілочка, з якою я сьогодні розпочинала свій шлях. От бачите, вона показує вліво, але є ось дорога і є ось. Треба он дивитися вглиб на дерева, і там висять стрілочки. Я цього не побачила і пішла по цьому шляху, по якому не треба було йти. І добре, що я повернулася. Он вже дві стрілочки наступних. Ну, я вже в таких хащах лісових. Довго йшла, не бачила стрілочку. І ось побачила нарешті. Думала, що пропустила. Дуже великий проміжок був між стрілками. Це вже тринадцята, а наскільки я знаю, їх двадцять чотири. Так. А, вже навіть п'ятнадцята. Тоді я десь <laughs> дві пропустила, бо останню, я пам'ятаю, дванадцяту. Буває, сонце в очі сліпить, заплющуєш очі, і тому так можна пропустити. Дивіться, який ліс. Вже не такий прозорий, як там внизу. Вгорі багато кущів.
Йду далі. Здається, я знову не туди завернула, тому що вже довго не бачу стрілочки. Буду повертатися. Я побачила білочку. Он, бачите? Гарнюнька. Оп. Стрибає. Хм. Не можу знайти дев'ятнадцяту стрілку. Щось мені здається, тут наплутано. Трошечки пройдусь і буду тоді повертатися. Я ж не заспокоюсь, поки не доб'юся свого. Я знову повернулася, де я думала, що я загубилася. І ось я вже бачу червоні стрілочки. Хочу сказати, що дуже великий проміжок. Хотілося б, щоб вони рясніше були, бо деякі моменти трохи незрозумілі. Ось так. Ось бачите, одна показує вниз, інша в сторону. Я то зараз піду, але потім мені треба запам'ятати, як повертатися назад. Бо тут багато шляхів. Так, треба запам'ятати ось те дерево. І тут, бачите, тільки стрілка, номеру немає. І там теж. Так, ладно, пішла. Ну що, друзі, повертаюсь я назад. Не дійшла я до кінця стежки. А, якось мені там <laughs> далі стало незрозуміло. А, плюс був напис, що далі розпочинається м, мисливська територія. Я одразу уявила багато диких звірів, тож я не пішла. В ітозі я пройшла вісімнадцять і плюс ще три стрілочки без номеру. Це виходить дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Можливо, там Треба було пройти ще трошечки далі і був би фініш. Але, чесно, чогось я побоялася, бо я сама. І якщо вчора мені на шляху траплялися люди, сьогодні ні. Плюс я і так два рази заблукала, тому вирішила не шуткувати з долею і повертатися назад. Думаю, що наступного разу треба сюди їхати компанією, щоб було з ким піти до кінця екостежки, бо самі трохи скучно, трохи лячно, але дуже цікаво і дуже гарно. Я не жалкую, що я пішла, прогулялася, така, знаєте, класна кардіо-прогулянка, надихалася свіжим повітрям, послухала звуки природи. І що, насолодилася цією красою неймовірною. Єдине, шкода, що камера не передає цих всіх масштабів, але я думаю, ви розумієте, про що я. Тихо, спокійно. Ще знаєте, яка ситуація? Листя опало і погано видно доріжку, бо якщо це було б літо, до прикладу, або ще така рання осінь, коли листя на деревах, то стежку було б добре видно, а так я дивлюсь і скрізь одне й те саме. Трошечки буває незрозуміло, чи то дорога, чи то просто вже незрозуміло що. Якось так. Все, повертаюся в готель до Сергія, до Леона. Прогулялася і загалом дуже задоволена своєю прогулянкою. Куртку зняла, бо дуже жарко. Теплий у мене цей костюм. Сподіваюсь, що вам теж було цікаво разом зі мною блукати в лісі. І сподіваюся, що надихнула вас сюди приїхати теж і насолодитися цією красою. Тепер я розумію, навіщо тут лавочка, бо після такої прогулянки хочеться присісти, відпочити. І ще обов'язково треба з собою брати водичку і, можливо, якийсь перекус. У мене є з собою батончик шоколадний, але я вже не стала його їсти, тому несу назад.
Звідси теж відкриваються неймовірні краєвиди. Тому я нічого не втратила. Можна от ще піднятися на борлух, сім стрілочок блакитних. І там буде альтанка. Виду начебто немає краєвиду, але просто таке місце для відпочинку з альтанкою.